Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Ну, вітаю Говерлу з перемогою. Е, Вітаю Говерлу з перемогою. Е, Хочу вибачитись перед вболівальниками, всіх, хто нас підтримує. І особисто хочу вибачитись за свої помилки в кінці, які призвели до такого результату. Дякую.
Ну, перш за все, хочу привітати команду Говерлу з першою перемогою в сезоні. Е, Також вибачитись за нашу ганебну гру в кінці перед нашими вболівальниками. А щодо, щодо самої гри, то настрій, настрій на гру показав з першої секунди, з першого захисту, тому що е, був акцент на протидію підбиранням в нападі. І за гру ми дозволили команді суперникам е, підібрати двадцять три нап- е, підбирання в нападі, що це неприпустимо. І також ми не дорожили м'ячем, особливо в кінці. В результаті ми отримали вісімнадцять втрат. Е, І в кінці ми не впевнені були в, е, в своїх діях, через це і були втрати. І саме тому ми маємо такий поганий результат.
Е, Дякую за привітання. Е, Нарешті перемогли. Дуже цього чекали. Вітаю керівництво, гравців, тренерський штаб, вболівальників, всіх, хто за нас вболіває, хто нас підтримує. Чесно кажучи, дуже давно хотіли виграти. У всіх очі горять, хочуть в кожній грі перемагати. На жаль, не перемагали. Сьогодні виграли. Всі дуже раді. Будемо відверті, сьогодні ми не дуже гарно грали, але я вважаю, що ми, ну, коли у нас там був в четвертій чверті, десь ми програвали десять очків, ми показали характер, зібрались, в першу чергу захистились, і від цього ми перенесли це в напад і набрали десь легкі бали, десь зі штрафних, більш агресивно йшли під кільце. І я вважаю, просто брава команда, показали характер. Готуємось на завтра. Завтра важлива також гра.
Дякую за привітання. В першу чергу хочу привітати команду, керівництво клубу. Дуже вольова перемога, перемога на характері. Так. Змінили захист в четвертій чверті, стали агресивніше і грати на м'ячі. Багато, багато кидків змазали, так, трьохочковий, ну, дуже маленький процент, вісімнадцять. Треба, треба поправляти цей процент. А так, я думаю, що наша агресія, наше бажання стало ключовим в цьому матчі.